У понеділок, 26 вересня, очільник Закарпаття Олександр Ледыда зустрівся з представниками обласних ветеранських організацій. Афганці та чорнобильці протестували проти прийняття законопроекту щодо скасування пільг. Акція пройшла під стінами Закарпатської облдержадміністрації на підтримку мітинга біля Верховної Ради, який відбувся минулого тижня в Києві. Голова Закарпатської обласної організації ветеранів війни в Афганістані Артур Шейдік зазначив, подібні закони потребують широкого громадського обговорення, адже від їх прийняття залежить благополуччя ветеранів.
Первое наше здесь требование, которое вот есть, мы поддерживаем все те события, которые произошли в Киеве 20 числа, и готовы к ним присоединиться на следующий понедельник. Мы требуем элементарного человеческого отношения к ветеранам, человеческого отношения к пенсионерам. Мы требуем, чтобы были уменьшены финансирование Верховной Рады, финансирование Совета Министров, администрации президента, чтобы было сокращение в стране государственных чиновников. А эти деньги пошли на помощь незащищенным слоям населения. У нас, в принципе, нет льгот, у нас есть какая-то жалкая компенсация, бесплатный проезд в частных автобусах, что нас со всеми не устраивает. 50% оплата жилищно-коммунальных услуг, и то это только касается самого ветерана, но не его детей и его семьи, жены там и всех остальных. Было первоочередное поступление в высшее учебное заведение 50-летних людей, которые давно уже отучились. Он перечеркивает полностью статьи Конституции о гарантиях, он перечеркивает полностью закон о социальном захисте ветеранов войны. И все это вводит в ручное управление. То есть хотим — даем вам деньги, хотим — не даем вам. Теперь мы получаем жалкое финансирование с областного бюджета в размере 40 тысяч гривен на содержание областной организации, на материальную помощь. Это касается более 2500 человек. Мы за свои деньги ставим памятники в городах Закарпатья. Мы за свои деньги хороним своих людей, мы за свои деньги сами же себя и лечим. Государство вообще не принимает никакого участия в этом всем. Мы спланировали, мы подсчитали и спланировали, что приедет около 600 человек со всех районов нашей Закарпатской области. То есть здесь присутствует 15 районных организаций Закарпатской организации УСВАГ. Также здесь присутствуют ветераны Великой Отечественной войны, дети войны. У нас есть обращение к президенту, к главе парламента, к министру, к министрам, а также главе администрации Закарпатской области.
Мы думаем, что это вообще ни на что не вплывет. Но мы должны выразить свою точку зрения. Мы должны показать, что народ не быдло, топтать его в грязь не стоит. И страна эта не принадлежит только им одним, она принадлежит всем жителям Украины.
Олександр Ледыда, який на запрошення учасників мітингу особисто вислухав їхню позицію, запевнив, обласна влада з розумінням ставиться до позиції ветеранів. На жаль, безпосереднього впливу на прийняття законів ми не маємо, але впевнений, що закон буде прийнятий у зміненому вигляді і захищатиме позицію пільгових категорій громадян.
Я хочу сказати, що повноваження в державі розподілені і є інституції, які приймають закони і постанови. Як Ужгородська міська чи районна влада, так обласна влада закони на території держави України не приймає. Я просто скажу, що зрозуміло, що сьогодні ситуація складна, і це не тільки в Україні. Якщо ви бачите телебачення Італія, Іспанія, профспілки, інваліди, роботодавці, всім складно. Ну, якщо ви хочете, я ще сюди подойдіть до мене і поговоримо. Я просто скажу, що сьогодні закон прийнятий в першому читанні. Для того, щоб закон набрав дію і він почав діяти на території держави України, він повинен пройти Верховну Раду, повинен бути прийнятий в другому читанні. Після цього повинен бути підписаний головою Верховної Ради. Після цього цей закон направляється президенту України. Президент України має термін 14 днів для того, щоб прийняти закон, тобто його підписати або його відхилити. Я розумію, що закон пройшов в першому читанні, відправлений на доопрацювання. Зрозуміло, що багато є питань до закону, який прийнятий в першому читанні. І це ж зрозуміло ваша тривога, тому що ущемляються права людей, які розраховують на соціальний захист, який був раніше. І я більше як впевнений, що цей закон, який прийнятий в першому читанні, не буде в редакції закону Верховної Ради. І це було заявлено і головою Верховної Ради, це було сказано і президентом України. І сьогодні працюють комітети для того, щоб прийняти зважений, збалансований закон і максимально забезпечити ваші права як громадян України.
Керівник краю запросив активістів ветеранських громадських організацій до особистої розмови. Відтак акцію продовжило неформальне спілкування в обласній адміністрації.